Привіт, друзі! Дуже рада вітати вас у себе в гостях на каналі Порхаюче Життя. І сьогодні у мене таке влогове відео, і почну я з того, що, на жаль, ми захворіли. Чи захворіли, чи не захворіли, я так і не зрозуміла, тому що вчора я Іланочку залишила вдома, мені вона зранку покашляла, і мені здалося таким, знаєте, прям якимось грудним кашлем. Я її залишила вдома, написала в школу, типу лікарняного, там кнопочку натиснула у застосунку на телефоні. Альвінка пішла до школи, у неї ніяких симптомів, нічого немає. Елі також пішла до садочка, а у Яліночки, у самої молодшої, також вона іноді закашлюється, не часто, але і відчувається, помінявся звук. Тобто, мені здається, там щось десь, де голосові зв'язки. Вона не кашляє, щоб постійно, але коли от плаче, то у неї якийсь такий звук інший. Тобто температури у дітей немає. І сьогодні я Ілану відправила в школу. Вчора вона посиділа вдома цілий день, ні температури, нічого, ні соплей, ні кашля. Ну, таке. Але коли вона щось там откашляється там або щось, то воно десь отут також в голосових зв'язках, мабуть, можливо, запалення. Так у горла я подивилася, ніби не красне, не червоне. Тому, коротше, не знаю. А у Віталіка вчора була температура 37,2, він такий, типу, і мерзне, з курсів приїхав, погано себе почував, і, типу, замерзший, і сил немає, і таблетку обезболюючу пив, бо, каже, ну, типу, суглоби, все, поміряли температуру, у нього 37,2. Але зранку сьогодні не було температури, вночі він пропотів і тому поїхав на курси, тому що не хоче пропускати. Тому що курси німецької в Німеччині це просто... О, ну, коротше, ми чули, ми жили в Чехії, ми ходили на курси за власні кошти, за власним бажанням, і там все було таке повільне, лайтове, а тут прям ми не очікували. Ми від друзів чули, що там на курси ходять, що там обов'язкова присутність і бла-бла-бла, але ми не очікували, що настільки дисципліна там прям кров із носа, да? Не дай Боже запізнитися, тобі вже потрібна довідка від лікаря або поважна якась причина. Не дай Боже не прийти, то це взагалі нонсенс. Якщо у тебе температура, ти маєш там, знаєте, як ото з газеткою сфотографуватися з градусником і з датою, щоб було видно, що ти саме сьогодні хворієш, що це ти саме ти. Ну, коротше, такі проблеми тут з курсами. І курс сам у них німецької мови побудований так, що він сам боїться пропустити хоча б один урок, тому що він потім не наздогоне. І що стосується німецької мови, Я дуже вдячна, що мені зараз не потрібно йти на курси. Це я не знаю, як вони так вирішили побудувати ці інтеграційні курси для іноземців. Віталік, він пішов на курси там, через пару місяців, як приїхав. Не через рік, не через два, щоб він уже там щось знав. А от тільки приїхав, да, там пару місяців, і він пішов. Він не знає, він нульовий, він не знає взагалі нічого. І він каже, що він відчуває себе, що він постійно нічого, він не може наздогнати, він постійно як відстаючий, він постійно не розуміє, про що мова. Курси преподає два вчителя, одна в'єтнамка, здається, і ще хтось там. Ну, коротше, вони балакають німецькою на російській, українській, англійській, комусь там щось там, може, і пояснюють на англійській, або... Коротше, нічого не зрозуміло. Віталік приходить з курсів, задають дуже багато домашок. На А4 декілька завдань, ще по книжкам декілька завдань. І книжки, і виходить отаку книжку товстючу, вони пробігають за місяць. І це дуже швидко. Тобто вони один день на вивчення теми, яку їм не пояснює. Він приходить з курсів і починає в Ютубі дивитися, що вони сьогодні робили. Ну, якщо пощастить, знайде таке відео, подивиться і домашку до 12 ночі сидить, ковиряє ту домашку, щоб хоч якось зрозуміти. На наступний день, замість того, щоб хоча б закріпити цю тему, вони знову йдуть до нової теми. І вже Віталіку порадили вже відео дивитися наперед, дивитися перед тим, як це почнеться. І виходить, Віталік почав в Ютубі дивитися на українській мові нашу українськомовну дівчину, курс у неї там є безкоштовних уроків. Він їх намагається дивитися, вона також задає завдання. І у нього буває таке, що одне відео, тобто один урок, він там виконує 2-3 дні. І тут задають багато завдань. Ну, тобто, і він пише все олівцем. Олівцем пише, стирає, пише, стирає, ну, щоб можна було виправити, да, там десь домашка. Отака книжка стоїть 20 чи 30 євро. І ось це у нас А1-1 і А2, А1-2. Тобто вони, виходить, за 2 місяці пройшли дві книжки. Ну, це дуже така, вона дуже насичена програма.
Де нічого не пояснюють. Вони навіть не дають посилання, де це можна. Да, у них є якийсь сайт, але ж знов-таки він не на український, не на російський. І ти сам розбираєшся, і, коротше, і відчуття, що ти завжди не встигаєш. Зараз вони вже купили третю книжку і почали. Були довгі канікули, 1,5 місяці, як в школі було. Тобто вони повчилися там щось 1,5 місяці, потім 1,5 місяці канікули були. І вийшли з канікул, і буквально через тиждень у них іспит по рівню А1. Вчора прийшли результати цього іспиту, і виходить, що це сертифікат. Це сертифікат, інтеграційні курси А1, тут хто, про що. І тут у нього є третій рівень. Ну, я так розумію, що це троєчка за п'ятибальною системою, тобто 1 це sehr gut, відмінно, 2 gut, а 3 типу задовільно і 4 достатньо. От у Віталіка він його здав, слава Богу, хоча дуже хвилювався, вважав, що можливо і не здасть. Тому що всі, хто на курсах, всі вони приїхали як мінімум рік тому. Тобто за цей рік вони або Duolingo там робили, або там десь щось вивчали. Ну, неможливо рік жити і нічого не знати. То вони вже хоч трошечки щось знають, і їм було легше. А Віталіку, звісно, було складніше, бо він тільки переїхав, ще нічого не знав, Duolingo він не робить. І не звідки оце пішов на курси <laughs> і, слава Богу, здав. Я вам покажу, вставлю відео. Вчора у нього залишився отакий олівець. Зі звичайного олівця, звичайної величини, він же всюди пише олівцем, стирає, пише, виправляє там. І у нього залишився такий кусочок, шматочок, який вже неможливо підточити. Він насадив трубочку для напоїв дитячу, на цю трубочку насадив стирачку. <laughs> Ну, коротше, таким чином писав цим олівцем. І ось за ці дві книжки за рівень А1 він списав весь олівець. І він боїться пропускати, тому що він не наздогоне. Він і так постійно вже починає відео дивитися заздалегідь, хоча б щось, хоча б трошки. Зараз, кажуть, починається програма складніша і відео правильне знайти, щоб на російській або на українській з поясненнями в Ютубі становиться все складніше. Тобто щось маленьке нібито почитав, але не все зрозумів і Витрачається час на перегляд цих відео пояснювальних, і вже на домашню роботу не залишається часу. Іноді він використовує цей чат GPT, чи як він там називається, коли не може зрозуміти сам, як це перекласти, як це зробити домашню роботу. Сьогодні, сподіваюся, він ще й не випив ліки ніякі, сподіваюся, він витримає і <clears throat> не дуже розхворіється, тому що у нього от, до канікул у нього постійно боліла голова. Тобто від цього навантаження він настільки намагається зрозуміти, що йому там на той тій німецькій кажуть, а він не може елементарних слов. Тобто він не те, що там завдання виконати, він не розуміє саме завдання. Це дуже складно, дуже важко вчитися і я ж кажу, що та дуже прям суворо їм навіть не дозволяють вийти до магазину, типу того, що за період курсів з 8:15 до 12:35 вони за них відповідають, з дорослих людей, там або страхування, або ще щось, я не розумію. Коротше, вони навіть не можуть на перерві там сходити в магазин, там поруч Lidl, все таке. Ну, коротше, не можуть вони виходити. І такі, я в шоці від такого навчання. Але маємо, що маємо. До канікул я йому давала завжди бутерброди на перекус, у них там є типу велика перерва, на якій вони можуть перекусити. А зараз він зі мною на <laughs> здоровому харчуванні, і за моєю схемою харчування там немає перекусів, там є сніданок, обід і вечеря. І тому він цей час тільки каву без цукру п'є та воду. І приїжджає, звісно, дуже голодний. Я розумію, що це, ну, крім того, що ти дуже напружуєшся, ну, мозкова діяльність, як всі ми знаємо, вона забирає багато енергії, так ти ще й не можеш її поповнити через схуднення. Ну, коротше, от. І зараз ще й захворіли, не знаю, мала покашлює, буду дивитися. Я не знаю, нема температури. Чи бити тривогу, чи ще не бити, чи записуватися завтра до лікаря, чи не записуватися, навіть не знаю. З Яліною я минулого разу ходила до лікаря, нам прийшов рахунок на 25 євро, ми його віднесли в АОК, нам не повернули гроші, можливо, ще повернуть, не знаю, скільки часу для цього потрібно, ну, мені здається, вже пару тижнів пройшло і нам ці гроші не повернули. За щеплення повернулися 120 євро, а за прийом до лікаря не повернулись. Так я і не знаю, чи не будемо ми ходити за свій кошт.
Незрозуміло мені, тому я сьогодні ще спостерігаю. Ну, температура, головний маркер температура. Температури немає, тому я не бачу сенсу прям одразу бігти до лікаря. Да, щось, можливо, якесь запалення. Вона ж сама мала, мала, у неї ще імунітету нема, старші трошки краще, ну, Віталік втомлений. Зараз хочу приготувати полуничне морозиво в морозилку і, як ви знаєте, ми відмовляємося від цукру, наскільки це можливо, і скажу я вам, що деякий успіх я помічаю, діти перестали щоразу прям вимагати мені сладенького, сладенького десерту. Якщо вони наїлись, вони навіть забувають про сладеньке. Але вчора, коли я хотіла зробити кокосове молоко для горлишка за рецептом моєї мами, коли дитинка кашляє або горло болить, там молочко тепле, мед, трошки соди і масло вершкове. Мені лікарі ще радили в Україні масло какао гарно працює, але я дітям додаю кокосове масло, і воно їм подобається смак, виходить у нас таке собі кокосове молоко. Але вчора мені прийшлося Іланочки зробити кокосове молоко з цукрозамінником. І я не впевнена, що це правильно. Коротше, попросила вчора Віталіка купити все ж таки меду додому. Ну, хоча б іноді. І також купили ще банку арахісового масла, арахісової пасти, але в складі там 92% арахісу, але наступний складник – це тростниковий цукор. Все одно він там є. Я хотіла взагалі без цукру, але без цукру немає. Намагаюсь приготувати якісь безцукрові смаколики, не заходять. Приготувала з яблуком оладки, до сих пір лежать в морозильці, не знаю, не подобаються дітям. Ну, почали купляти для перекусу в школу ці крендельки, палички, не солодкі, солоні. Ну, нібито їдять, не скаржаться, але от таке, що я готую, чомусь не хочуть. Залишилась після свята у нас картопля, думаю, приготуємо такі картопляні пиріжечки. Ну, коли, типа, зразів, але типа хачапурі, я не знаю, як це називається. Коротше, надибала якийсь рецепт, що в картоплю додається яєчко, трохи борошна, сіль, і робиться тісто, і всередину поклала сир.
Ну і скрутила такі типу ліпьошечки, пиріжечки. Їх можна було підсмажити. Ну, звісно, якби я їх підсмажила на олії, воно, мабуть, смачніше було. Але в рецепті було вказано, що можна їх запекти в духовці, тому я їх запекла в духовці. Ну, я попробувала, виплюнула, ну, я б їх їла, правда, всередині сир, смачно, все, ну, не солодкий такий перекус. Перший день вони поїли, в школу дала, половину принесли. Альвіна каже, мама, підігрій, тому що той сир, він не смачний всередині вже холодний. Я підігріла, але вона все одно там 2 штучки з'їла. Коротше, і виходить, ми ж тепер не доїдаємо за дітьми. І мені прийдеться це все викинути. Жаба душить. Чоловіку розумію, що, мабуть, пора вже брехати, <laughs> скривати, викидати втіхаря. Я за 10 років заміжнього життя я зазвичай не ховалася від чоловіка, де там що зробити. Але зараз розумію, що а він засмучується, він не розуміє. Ну, дійсно, і у мене таке виховання, що ми не розуміємо, як це можна викинути харчі, продукти, їх треба доїсти. Він намагається дітей запіхати, а ну доїж, там 2 грама залишилося, вони не хочуть. І по всім канонам дітей змушувати не можна, і ми це бачимо наслідки, що ми змушували, і вони тепер взагалі не хочуть їсти. І ми з чоловіком часто сперечаємося, що він їх змушує доїсти, там одна ложка залишилася, а я кричу, не змушуй, ти їм відіб'єш охоту взагалі щось їсти. Коротше, такі от у нас проблеми, і тепер <laughs> чоловіка теж не хочеться засмучувати. Коротше, втіхаря треба викидати, віддати свиней, курей, коней немає, тому все в сміття. Коротше, зараз хочу все одно приготувати. От морозиво, до речі, це чудовий перекус, чудовий, просто саме найкраще. Мені підписники мої писали, що це гарна альтернатива чомусь солодкому на десерт. Морозиво, яке без цукру, домашнє, воно смачне і корисне. Тож я зараз хочу приготувати морозиво і не знаю, можливо, ще щось. У мене є творог, якщо я зараз встигну, то, можливо, ще щось із сиру приготую, подивлюся рецепти. Але я зрозуміла, що в інтернеті просто 90% неперевірені рецепти, і вони у мене не виходять. Дуже часто рецепти у мене не виходять. Чи то борошна іншої якості, чи то я криворука, неумьоха, не знаю. Я ніби намагаюся щось знайти корисне, полезне. Дівчина на відео нібито робить все те, що каже, а у мене не виходить. Ну, Або виходить не так смачно. Коротше, зараз, можливо, знайду якийсь рецепт, щоб приготувати щось смачненьке. А діти вже почали купляти солодкі собі самі. Іланочка вже бере за свої жетончики гроші в школу. Там може купити пару разів, вже купляла кекси. Там продають, а в буфеті продають кекси. Купляють вони шоколадки, маршмеллоу можуть купити. Тобто заробляють гроші самостійно на солодкі, на іграшки. І зараз покажу вам, що купила за ці гроші Альвінка.
Літом ми передивилися всі серії Гаррі Поттера. Це з кіндерів. Вона так, після того, ну, тобто вона доросла і, передивившись всі серії за літо, звісно, вона захопилася Гаррі Поттером, зробила
Ось таку чарівну паличку. <laughs> Вона хотіла купити, відкладала гроші на чарівну паличку. Десь вона там в рекламі бачила паличку Гаррі Поттера, але не знайшла. У нас тут в Мюллері немає їх в продажу. Але купила ось такий прикольний, мені прям самої сподобався щоденник Том Марволо Рідле. Коротше, хто дивився Гаррі Поттера, там, де цей чарівний щоденник, в якому з'являвся текст, там дівчинку щось там надурював. Коротше, я вже не пам'ятаю цю серію, але чарівний щоденник, да, що у нього порожні, типа, порожні сторінки, і з'являється текст. І ось він продавався у комплекті з таким чарівною паличкою і отакий маркер. І ось, виходить, ці маркери, маркер типу безцветний, получається, невидимі не насуну, невидимі чернила. Ну і цією чарівною паличкою можна ж, звісно, їх зробити видимими. Ось такий прикольний. Мені самої сподобалося. Я їй також тут побажання написала. Моя Гаррі Поттерка. <laughs> Підпис поставила. Ну, прикольно, я не знаю. Алінка. А така ще вона там з подружками щось малювала. Коротше, це вона купила за свої гроші. А він такий приємний. Мені взагалі здається, що він ніби зі справжньої шкіри, такий класний на дотик. Ну, прям я б собі такий зошит хотіла. Куточки такі прикольні.
Ось. 20 євро. Ви що думаєте? <laughs> Дитяча забавка. Але дорого, таке дорого. Ось такі картки роздають їм в школі. Ми вже почали тут трошечки вчити. Трошечки вчити з одного боку. І такі. Але ми вже скільки, півроку в Німеччині ще нічого. Тільки почали вчити, один раз повчили. Чекаємо репетитора. Сподіваюся, з жовтня у нас вже почнеться таке усилена програма по німецькому, по німецькій мові. Так що так, от дівчата за свої гроші купляють всяке різне прикольне.
І тепер все ж таки переходжу до приготування полуничного морозива. Вчора чоловік купив коробочку полуниці, вона виявилася кислувата. Саму красну я сьогодні склала дівчатам в школу та в садочок, а зрешти вирішила не чекати, поки вона згніє, бо вона вже не поспіє. А зробимо морозиво, вітаміни залишаться, колір, аромат залишиться, ну а солодість придасть банан. Взяла 3 банана, там десь 150-180 грам полуниці і трошечки молока, можна було додати йогурт, але сьогодні у нас молочко. Все це збиваю погружним блендером і заливаю у форми, кладу в морозильну камеру.
На AliExpress я купила ось таку форму силіконову. Ну, не знаю, <laughs> не знаю, чи я задоволена, чи ні. Бо витягти діти без мене не можуть, треба її трошечки так прижати, щоб зняти. В тих пластикових формах, які по одній, у мене була подставка в Україні, і там в пластикових стаканчиках ми під водою декілька секунд тримали і витягували. Тобто це діти могли зробити і самі. А тут, на жаль, без мене не можуть. І не дуже зручно, що, от, наприклад, вони не доїли цих два і цих два, а мені би помити це, а я не можу. І, коротше, тобто, скоріш за все, мені не дуже подобається. Не дуже подобається така схема, тому я зараз візьму коробочку. Коротше, отак от оставлю в морозильці, а це все ж таки помию. А чого б і ні? Можна навіть кришкою закрити, да? Хороша мысля.
Bottles, knocking models. Pop, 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 popping bottles, knocking models. I wanna bump a beat that goes hard. I wanna bump a beat that goes hard. Pop, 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 popping bottles, knocking models. Pop, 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 popping bottles, knocking models. Pop, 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 popping bottles, knocking models. I wanna bump a beat that goes hard. Pop it.
Коротше, голова два вуха. Там же у мене два надгризаних морозива залишилось і два цілих. І у мене не вистачило цих лапочок. Коротше, і бачите, воно незручно, воно м'яке, і воно розтікається, якби я не взяла, воно витікає, коротше, і трошечки. Ну, приловчитися, по суті, треба. Нічого смертельного, але ось так. Ну, ці морозива вже буду без паличок. Хоча я не знаю. Ну да, вони ж не будуть триматися. Ладно, отак от зроблю. Вони не будуть триматися в такому жидкому вигляді. Ну, ладно. Коротше, досвід. Буде досвід наш. На цьому епізод мого життя закінчується. Дякую всім за перегляд цього відео. Пока-пока.